Всім привіт! З вами Даша Харченко, професійний тренер. О, спочатку запустила, а тепер рівняє камеру. <laughs> Ну, таке буває. Отже, дивіться, мені станом на сьогодні треба вам дещо розказати, щоб ви не пропустили. Я хочу вам розказати про мій новий товар, адвент-календар, який стартує вже в понеділок. І я хочу, щоб ви розуміли, що вас там чекає. Тому я зробила сьогоднішній зараз ефір. І хто буде в ефірі, задайте, будь ласка, питання. Добрий вечір. Бо, може, вам не зрозуміло буде, а я хочу пояснити, який я придумала продукт. Дивіться, в мене інколи буває так, що мені необхідно екстрено, ну, лімфу прогнати, підтягнутися, трошки схуднуть. Ну, це зрозуміло, таке буває. Моїх клієнтів так буває. І я вирішила на новий рік запустити адвент-календар з першого числа по двадцять п'яте по Різдво будуть виходити двадцятихвилинні тренування. Це платний продукт. Но, щоб ви зрозуміли, двадцятихвилинні тренування, їх буде двадцять п'ять штук. Зараз ми з вами порахуємо, скільки це буде коштувати одне тренування. Да? Зараз ми порахуємо. Тисячу гривень ділимо на двадцять п'ять тренувань. сорок гривень. сорок гривень дешевше, ніж кава. Але фішка в чому? Дивіться, адвент-календар, який я хочу створити, ну, я його вже створюю, але ви оплатите, зайдете в чатик, і потім з першого числа почнуться виходити тренування. Це будуть тренування продумані. Спочатку лімфа, потім тонус, десь низ, десь потім розтяжка. І ця вся система, вона буде зациклена. Тобто там не будуть різних тренувань, але цикли будуть повторюватися. Очистка, тонус, розтяжка, точкове навантаження, м'язи-колектори. М'язи-колектори – це м'язи, які утримують величезну кількість лімфи. Це спина, це сідниці. Це необхідно качати, бо вони виходять як насос, потім працюють на лімфодренаж. І є система, як треба працювати, що за чим. Ну, тобто ви ж не можете залити чай так. Спочатку залили, потім поставили чайник, а потім пакетик з чаєм достали. Ні. Ви маєте спочатку закип'ятити чайник, потім покласти пакетик, потім залити кип'яток в чашку. Да? Так само з тілом. Величезна кількість тренерів. А, без образ, я теж така була, не розуміють, що має йти за чим. Тобто спочатку лімфодренаж, потім от, я класний зараз приклад вам приведу. В мене зараз іде марафон декольте. І в понеділок стартує другий блок першого числа, в який можна окремо додатись, будь ласка. І він буде націлений на те, щоб оці зони ви-, витягнути, щоб грудину витягнути. Тобто так само грудина, спина, шия, але акцент, щоб витягнути грудину буде, да? На оці бачка. І я всім розказую, що дивіться, як я будую свою систему. Марафон декольте.
Розкрились, достали, а потім на Новий рік хоп, стартує е, в мене з Нового року, ну плюс-мінус я там дати скажу, марафон пресу плюс тазове дно. Закачала. А якщо ви отака, закачаєте прес, що буде? Ну це ж логічно, да? Вам же ж це зрозуміло, навіть на елементарному прикладі, правда? Що треба спочатку, потім прес, тазове дно, а тоді вже жопу качать. Ну це ж логічно, коли ти всю структуру виставив і потім закачеш. І тому я і створюю так перед Новим роком. Зняти навантаження, грудину, подихати, далі з пресом закачати, прес поперек, далі, весна, хочемо проти целюліту. Є антицелюлітний прям курс у мене величезний, який ще й пакетом коштує дешевше. Ну, в мене є уже три блоки антицелюлітних, просто крутезний матеріал. Я дуже щаслива, що я стала блогером, що я можу це все пояснювати нарешті. І цей блок коштує чотири п'ятсот за три по місяцю, по факту марафони, ще й руханка, а так він п'ять триста. Ну, коротше, дуже кльово, якщо окремо куплять. І от дивіться, логіка ж є. Вам же ж зрозуміло, маякніть, хто от там, сердечко якесь поставте, воно ж зрозуміло, що це по-тупому на скручене тіло закачувати прес. Ну, правда ж, правда. Треба розкритися. Куча є нюансів, які знають люди, які займаються такою наукою, як періодизація. От для мене це була най- най- найулюбленіша наука – періодизація навантажень в спорті і психологія спорту. По психології спорту я е, зараз я созрела. Я сейчас буду з вами опять виступати зі своєю книгою. <laughs> У мене декілька книг приїхало моїх. І я вже по психології спорту запускаю першого числа, все, все сразу тут. Кожен вибере своє. По типам уваги перший блок навчання. Тобто люди не вміють керувати своєю увагою, люди не вміють розібратися в собі, вони не думають, що вони такі особливі, вони всі тільки в собі, а вони просто не вміють напрацьовувати інші типи уваги, а професійний тренер переключає спортсмена і дає вправи, які напрацьовують всі типи уваги. Да? Це окрема дисципліна, психологія спорту, а є періодизація навантажень в спорті. І треба розуміти, яку ви ціль наслідуєте, чого ви хочете досягти, і пробудувати план. І цей план дуже часто нелінійний, він не такий тупий, як люди вам кажуть, раз в тиждень обов'язково масаж, раз в тиждень обов'язково йога.
А інколи буває, треба фігачити шість разів в тиждень йогу, щоб зміни утримати, бо ви почали розтягувати все це. І якщо ви будете раз в тиждень, то ви будете рухатися, знаєте, як ото потягнули, затягнули, потягнули, затягнули, потягнули, затягнули. Інколи треба кожен день, шість днів, потім це все швидко закачать двохтижневим таким сетом, потім ви вся в кріпатурі, все це закачане, в тонусі тримається, треба це все обкатати руховими дв... рухами. Є спеціальні рухи, які закріплюють нервовою системою положення вашого тіла. Далі ви йдете далі. Ну, блін, ну це ж теж зрозуміло, да? Не можна так робити, щоб стабільно буде одна програма. Ні, періодизація в спорті – це окремий взагалі вид. Є макроцикли, мікроцикли, метод. Ну, коротше, там ціла тема. Це не раз в тиждень ми ходимо на масаж, а раз в тиждень у нас обов'язково розтяжечка, тому що Люда блогер так робить і їй класно. Так ось, саме оця система, а, що хотіла сказати, саме оця система, а, як це називати, а, періодизації тренувань буде у мене заклеєна, запакована в цей адвент-календар. Дивіться, дуже важлива система тренувань, дуже важлива. Ви маєте розуміти, що за чим. Але, можливо, не так. Не ви маєте, а я маю розуміти, що за чим. І я розумію. І цей адвент-календар буде мати бонуси. Перший бонус – це ви можете проходити його потім, скільки вам треба разів. Ви їдете в травні на свята, почали першого квітня двадцять п'ять днів. Ви, не знаю, отримали травму, пролежали на дивані, треба почати, ви взяли цей адвент-календар. Але для тих, хто почне зараз, цей адвент-календар буде мати ще такий бонус. Якщо ви кожного дня будете мені давати в сторіс відміточку, що ви зробили тренування перше, адвент-календар, тренування один. І так двадцять п'ять разів я зроблю подарунок на дві тисячі гривень із моїх товарів. Ви можете вибрати все, що завгодно. Хочете блок на спину в подарунок, хочете чотири руханки по п'ятсот гривень, хочете антицелюлітний блок, хочете в новий марафон на прес підете. Зрозуміли? Це все я запакую вам як подарунок. Отже, дивіться, періодизація навантаження – це окрема дисципліна в професійному спорті, яка веде людину, ну, в, в рамках спорту це спортсмена, в рамках блогерського е, спілкування це клієнта, так? Клієнта до його цілі. Ціль цього адвент-календару, календару, чотири мови вчу, жодних наслідків, Ціль цього адвент-календаря в тому, щоб швидко підтягнутися. Я думаю, що я буду робити такі на енергію, щоб підняти рівень енергії. Це я на весну собі вже придумала такий проєкт. І я думаю, що ті, хто пройде цей адвент-календар, вони просто залишаться зі мною на таких продуктах. Бо інколи треба розуміння того, як вибудувати свою систему тренувань, і вона має змінюватися. Дуже важливий момент треба усвідомити. Тренування мають змінюватися. Тренування – це те, що працює ще з вашими можливостями мозку, бо ви через тренування впливаєте на мозок, і ви формуєте, це називається нейронні зв'язки. І чим глибші у вас нейронні зв'язки, вони далі формуються в нейронне дерево. Чого професійні спортсмени вже не можуть не тренуватись? Бо у них уже, окрім тренування, такого умовно ланцюжка рухів, сформована куча відгалуджень, це називається нейронне дерево. Тобто, наприклад, там ще друзі, там ви після тренування, не знаю, ходите протеїновий батончик їсте, чи ще щось, чи ще щось. І воно так у вас, знаєте, розростається. І це і погано, і добре. Добре, якщо ви хочете напрацювати це звичкою, погано, що ви тоді стаєте немобільним до інших змін. Нам з вами потрібна конкретна ціль, да? Тобто зараз тонус. Глобально я вже розказувала, якщо ви хочете, ви можете ще потрапити, ще є три всього місця. Я в цьому році розробила чотири пакети, я порахувала свій час і я зрозуміла, скільки я можу виділити. І от один пакет називається «Річний супровід». Кожен мій марафон коштує дві тисячі гривень на місяць. В рік це було б двадцять чотири тисячі. Всього за вісім тисяч гривень, в три рази менше, я продаю таку послугу. Ви на рік отримуєте шість марафонів по два тижні або дванадцять окремих блоків. Ну, я буду все це підбирати. Тобто, по факту, у вас ще й буде, ну, ми не будемо персонально спілкуватися, ми будемо в чаті спілкуватися, де буде всього п'ятеро дівчат. Ну, хлопців, може, хлопців. П'ятеро людей. І я буду кожному пояснювати, що ого, окей, ти щас пройшла антицелюліт, но сідниці ти ж хочеш, давай перейдемо на сідниці. Або окей, ти пройшла сідниці, а з поставою що? І от всього я візьму, я ж кажу, п'ятеро людей на таку програму, саме щоб показати людям, як циклічно за рік можна змінити своє тіло, не роблячи тупу, блін, одну і ту саму програму. Бо коли ви формуєте нейронне дерево, яке повністю вкорінюється в вас, ви закостінієте до змін. Чим це погано з точки зору тіла? Дивіться.
Я офігенно можу адаптуватись, в мене просто надзвичайний адаптивний інтелект. І коли е, я досліджувала тему адаптивного інтелекту, він розвивається з гнучкістю тіла, прикиньте? Тобто здатність е, набувати якихось інших поз, а тим самим розвивати інші нейронні зв'язки, являється і якраз шляхом до розвитку адаптивного інтелекту. І в моєму курсі по навчанню, який стартує першого числа, перший блок буде присвячений типам уваги, я буду давати вправи на уваги, а другий блок буде присвячений розвитку адаптивного інтелекту. Бо, знаєте, теорія Дарвіна виживає не самий сильний, а й той, хто змів пристосуватися, той, хто адаптується, той, хто може змінюватися швидко, той, хто може відреагувати на якусь там проблему, задачу. А тепер давайте подумаємо, що що з сторони тіла відбувається. Жінка, класний приклад. Жінка вагітна, їй треба одні тренування. Після вагітності зібрати інші. Потім вона хоче стати, не знаю, рішучою, сильною, не знаю, там, посісти якусь, ну, типа, роль, ну, якусь, не знаю, роль, там, посаду круту. Їй треба все зібране, тренування мають бути такі. А коли людина, от, наприклад, я, я е, отримала в подарунок е, блокнот, робочий зошит по роботі зі своєю психікою через свідомість. І там були такі завдання, які виковирювали з мене просто якісь такі, знаєте, такі травматичні, можливо, десь е, моменти. Е, це психологічна робота відбувалася. Я от виписую, і мене ламало, мені хотілося розтяжки. І я на цьому записала, до речі, перший свій марафон розтяжки, він є в продажі. У мене взагалі є папка товари, ви можете зайти, там хорошо так погортати, там п'ятдесят товарів можна з чого вибрати. Але цей ефір більше про е, оцей адвент-календар, який буде на тонус. Це нормально мати ціль. І в профспорті дуже круто. Я дуже люблю профспорт, бо, дивіться, от я коли працюю з людьми персонально, є люди, які мають грижі, да? І е, людина мені приходить, показує там Ем Ер Те, або я відправляю на... Ну, я ніколи не розглядаю Ем Ер Те, я завжди беру консультацію у лікаря Ем Ер Те, щоб він мені пояснив доступною мені мовою, щоб він пояснив, отут тисну, тут не тисну, це робимо, це не робимо, а не клієнту. Бо клієнт може потім мені переказати отак, знаєте, типа, ну, коса кріва. Так ось, я працюю завжди з ем ер те і завжди з консультацією лікаря ем ер те, мене консультація, не клієнта, нахіра клієнта консультувати. Це завжди така тупа історія, я вам серйозно кажу. Клієнт пішов, сходив на ем ер те, прочитав, у мене протрузія в четвертому відділі шостого позвонка, восьмої ноги. І з таким серйозним видом приходить, мені це каже. Ну, по-перше, він забув половину слів, мені це все переказав не так, а по-друге, нема, ну, якби, далі розуміння, ти операбельний, ти не операбельний, в тебе тисне грижа на корінці, не тисне, в тебе які вообще процеси відбуваються. Тому завжди я, я беру консультацію у лікаря ем ер те, розумієте, який мені пояснює, так, Даша, тут стопудово, там, наприклад, тут у мене останній випадок, Даша, тут сто відсотків наслід, ну, типу, треба оперувати, але грижа не тисне на корінці. І можна попробувати укріпити спиною так, щоб м'язами навколо, щоб вона і не вивалювалась, якщо в тебе вийде. Окей, я поговорила з клієнтами, поговорила з лікарем, який би оперував цю грижу. Ми все це дослідили, я пішла, зробила свою роботу, людина без операції ходить уже, блін, на вейку пригає з грижею в попереку. Прийшла. Ну, не прийшла, вона дзвонила і казала, я не можу в туалет йти. Так ось, дивіться, є нормальна така тема мати різні цілі. І в реабілітації є спортивна реабілітація, це залічить так, щоб ця людина функціонувала. А є реабілітація ідеальна, ну, типу, вообще зробити, щоб було класно. І я за те, щоб чітко усвідомлювати власну ціль. Бо інколи треба просто залічити, да? Просто, щоб воно функціонувало. Ну що, не так? От у мене вагітна була з пупочною грижею. Ну як я їй можу її закачати повністю ідеально? В неї живіт росте, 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 росте. Мені треба зробити так, щоб це утрималось на цей період. Правильно? І а, з адвент-календарем це по факту наслідок спортивної реабілітації. Це зробити так, щоб ви були в тонусі в цей період. І тут нічого поганого нема. Тут нічого нема такого, типу, ну, а взагалі треба працювати роками над м'язовим каркасом. Взагалі, так. Да. Ну, реалії інші, інколи треба тут і зараз. Отже, адвент-календар дуже рекомендую, в шапці профіля посилання, коштує тисячу гривень. Далі я поміняю ціну після першого числа, і ви зможете туди долучитись тільки за дві тисячі гривень, тільки за дві тисячі, і, бо це буде, знаєте, якби назавжди у вас, ну вдумайтесь, двадцять п'ять тренувань по двадцять хвилин на загальний тонус. Посилання в шапці профілю.
Ну і займайтесь собою, займайтесь, бо тіло нездорове, якому все якось броде, гниє. Ну, коротше, це все відбувається, воно не може давати вам позитивних емоцій, бо ви постійно все одно в думками всі-всі каші, всім всьому гавнішки крутитесь. Нафіга, якщо можна жити яскраво, добре, класно, і це все через відчуття в тілі, розумієте? На сьогодні все. З вами була Даша Тренер. Я вам дуже вдячна за увагу і до нових зустрічей в нових відео. До побачення!